Великодня учнівська ярмарка у Рівному стартувала у полудень. Вже за кілька хвилин на Майдані від торгівлі було гаряче.
Купляйте вироби на Пасху. Ось сувенірчики, будь ласка.
Це 50.
45, 95.
Так, і це 45, 95, я вам дам 100.
Всі підходим, не минаєм, внесок ми в АТО вкладаємо.
Усі зібрані кошти покупці одразу кидали у спеціальні скриньки, адже ярмарок благодійний на підтримку військових. Освітяни вже проводили подібну ярмарку на Різдво і зібрали чималу суму, тому знову вирішили допомогти захисникам України.
Ми збираємо кошти для хворого бійця АТО, який отримав поранення в голову. Ми підготували дуже багато різноманітних виробів, таких як вишивки ручної роботи, дуже багато ляльок-мотанок, які робили п'ятий клас. Взагалі ми підготували дуже багато цікавих речей, які, думаю, знадобляться в кожній домівці.
До великодньої ярмарки діти готувались завчасно, тож і вироби підготували саме на таку тематику. Кажуть, їх робили на уроках праці самостійно і з батьками. На ярмарку не лише продавали, а й обмінювались досвідом з однолітками та дорослими.
Якщо мокре валяння, малюється схемка на обкладинці звичайній, а потім туди вирізається формочка, накладається на ту формочку вовна і далі потрібне мило із водичкою, його все легенько обмочувати, накласти наверх сіточку, звичайно, обмочити трошки, потім перевернути виріб, знову обмочити і далі його треба терти, ось так в руках.
Перехожі осторонь не стояли і активно купували запропоновані товари, адже тут писанки, крашанки, паски, кошики та предмети великоднього декору. Усе, чого душа забажає.
Сьогодні на ярмарку неймовірно дуже красиві писанки, дуже красиві серветки і дуже красиві композиції. Відповідно, я вже собі придбала композицію і писанку, тому що хочу підтримати як воїнів АТО, так і учнів всіх наших шкіл. З наступаючим всіх святом!
Дуже потрібна. Купила собі додому такий сувенірчик, бо мені дуже він сподобався. Ярмарка прекрасна і вважаю, що дуже потрібна.
Вироби, виготовлені власними руками, представили усі школи міста, вихованці підліткових клубів, місцеві майстри народного та декоративно-ужиткового мистецтва та дитяча художня школа. Усі зібрані кошти підуть на благодійну допомогу військовим. Олена Семенович, Юрій Кобів. Новини Рівного.